Враження таке, що вони просто чкурнули, щоб не потрапляти на очі Блінкену. В Україні два вороги. Один агресор, другий корупція. Так от Пенні Пріцкер підготувала дуже серйозний інвестиційний, ну, інвестиційну пропозицію для української влади. І з оточення Зеленського вони просто публічно зневажають наших партнерів європейських. Демократія для них це просто, ну, політична смерть. Тому що вони не конкурентно спроможні. Патріотів в органи влади ніхто не підпускає, а кремлівці дуже добре почуваються. Старший офіцер, який супроводжував цю колону, десь здимів швидко, трапилася повітряна тривога, і всі ці фури полетіли в небо. То очевидно, що американські партнери будуть змушені брати українські компанії бізнесові під певну свою правову опіку. Те, що Зеленський і його оточення перетворило Україну в бананову республіку, це правда. Вітаю, друзі. Отже, держсекретар Блінкен продовжив свій візит в Києві. І це дуже знаковий день в плані того, що нарешті почали розставлятися деякі акценти у внутрішній політиці. Що цікаво, що в переддень візиту Ентоні Блінкена якось синхронно з Києва здимів голова Верховної Ради Стефанчук і міністр оборони Умеров. І головне, що в одному напрямку – в Стамбул, можливо, в Анкару. Ну, тобто в Туреччину. Враження таке, що вони просто чкурнули, щоб не потрапляти на очі Блінкену. А далі пішло-поїхало. Звичайно, що українська влада, точніше медіа провладні, робили акцент на тому, що Блінкен зустрівся з Зеленським, Блінкен прочитав лекцію політеху, Блінкен зіграв в нічному клубі дуже знакову композицію. Але ж тут мова йде про інше. Мова йде про те, що на наступний день зустрічі з бізнесом, а самі промови держсекретаря Блінкена, вони дуже знакові. Він акцентує на корупції.
Власне, про що він говорить? Це означає викорінення лиха корупції раз і назавжди. Перемога України на полі бою не дасть їй стати частиною Росії. Перемога в війні з корупцією не дасть Україні стати схожою на Росію. Це неодноразова вже заява. Кілька місяців тому Блінкен говорив про те, що в України два вороги. Один агресор, другий корупція. Тобто американському істеблішменту починає уриватися терпець. Навіть під час війни американські корпорації готові щось робити в Україні. Ми пам'ятаємо, що президент Байден призначив Пенні Пріцкер, представницю дуже заможного роду з Іллінойса, чиї предки походять із села Пріцьки Кагарлицького колишнього району Київської області. Предки Ентоні Блінкена походять з Переяслава, тобто <laughs> і Пріцкер, і Блінкен, вони з Київщини. Родичі Чака Шумера із Чорткова. Тобто зараз дуже багато знакових е- нащадків колишніх українських євреїв у е- істеблішменті Сполучених Штатів. І їм, звичайно, що їм хотілося б, щоб Україна розвивалася більш динамічно. Пенні Пріцкер залучила потенційних інвесторів тридцять корпорацій міжнародних. Справа в тому, що міжнародні корпорації дуже часто мають потенціал, в тому числі й примирення або замирення агресора, значно більший, ніж державні інституції і державні влади. Вони можуть так зв'язати будь-який державний апарат тієї чи іншої агресивної держави, що рано чи пізно ці країни просто збанкрутують. Так от, Пенні Пріцкер підготувала дуже серйозний інвестиційний, ну, інвестиційну пропозицію для української влади. Американців в Україні цікавить багато чого, але Україна може дійсно в цей складний момент, хочу нагадати, що свого часу представники республіканської партії відкрито Зеленському говорили, що давайте, у вас є надра, давайте працювати разом, і тоді буде предмет, ну, скажімо, зацікавлення в Україні великих корпорацій американських, і буде потреба захищати свої інвестиції. Очевидно, що Держсекретар Ентоні Блінкен не буде займатися просуванням інвестиційних проєктів американських, для цей, для цього є Пенні Пріцкер. Але Ентоні Блінкен, він зацікавлений в формуванні певної політики. Очевидно, що корупція української влади нинішня, вона вже дістала, просто вона стоїть поперек горла американцям, особливо дрібне шахрайство і таке, ну, містечкове, містечкова брехня українських чиновників прямо в очі е, американцям. Я не кажу вже е, про європейців, деякі із оточення Зеленського вони просто публічно зневажають наших партнерів європейських. Ну, очевидно, що вони вірять в те, що рано чи пізно Україна стане частиною китайського проекту, або вони чкурнуть з України. Але ті, хто сподівається, що Україна буде частиною західного світу, і про це, до речі, Ентоні Блінкен говорив як, як доконаний факт. Він говорив про те, що Сполучені Штати допомагають Україні як частині західного світу. Але ж чиновники українські, ну, якщо співставити, наприклад, поведінку е, оточення Зеленського і заяви цього оточення, то враження таке, що демократія для них це просто, ну, політична смерть. Тому що вони не конкурентно спроможні, тому що вони зараз вже заплутались у злодійстві, а злодійство під час війни – це мародерство. І вони прекрасно розуміють, що на найближчих виборах їм нічого не світить. Тому вони починають створювати обставини, коли б Україна йшла і йшла на захід і не дійшла, як Грузія приблизно. Це такий відверто кремлівський проект, і мене дивує, чому досі кремлівців ніхто не виносить із органів влади. Вони там дуже добре почуваються. Патріотів в органи влади ніхто не підпускає, а кремлівці дуже добре почуваються, чого варта тільки історія із лобіюванням Московської церкви. Тут просто днями владика Кримський Климент Православної церкви України зробив прес-конференцію, він апелював до законодавців. Але що там апелювати? Вони не про державність, вони проти, про гроші. Їм треба зрубати зараз по-легкому, так би мовити, копієчку малою. І Те, що вони витворяють, воно, очевидно, пов'язано з особистим збагаченням, а не з порятунком держави. Ми бачимо скандали із підрядами на фортифікацію. Враження таке, що і з боєприпасами не, не менша історія. Якщо це правда, бо тут дуже дивна історія нібито трапилась, я, я ще не маю підтверджених даних, але нібито колона з дуже дороговартісною технікою, зокрема, в тому числі і е, безпілотниками, на маршруті зупинилася на ночівлю в одному із об'єктів. Старший офіцер, який супроводжував цю колону, десь здимів швидко, трапилася повітряна тривога, і всі ці фури полетіли в небо. Те, як, ну, очевидці про це говорять, переказують точніше, враження таке, що в тих фурах лежало не зовсім те, що задеклароване. Тепер воно буде все списане. І що дивно, що це не волонтерські дрони були. Очевидно, що хтось у звітах спише, що все це передано на фронт, тільки не доїхало. А ми питаємо, де дрони? Де, де державні дрони? Там, де і, і фортифікація, там, де й боєприпаси, там, де й харчування для військових. Якщо вже навіть у Академії сухопутних військ почали нарікати, що офіцер, ну, майбутніх офіцерів не догодовують або годують як, як військовополонених, ну чекайте, у нас, по-моєму, бюрократичне оскотиніння, ну, воно, воно, звичайно, походить, це оскотиніння з Банкової, тобто риба почала гнити з голови, і так як почали тирити в перші місяці війни, подивіться, де ефективне розслідування е, розкрадання боєприпасів, точніше, розкрадання закупівля в перший рік війни, двадцять другого року. Справи проти генерала Марченка ніхто не позакривав, але бронеплити і захист, тобто е, все, що закуповував генерал Марченко, бронежилети, які закупилися тоді, всі вони на фронті, всі вони витримували всі експертизи і досі служать. А справа проти Марченка досі не, не закрита. Натомість всі розкрадання двадцять другого року, фігуранти по них навіть не в слідчих ізоляторах. По-моєму, в слідчому ізоляторі залишився тільки колишній заступник міністра оборони Шаповалов, вже навіть Хмельницький, і той десь під домашнім арештом. Тобто всі вже, вже випущені. Так чекайте. Днями міністри юстиції Великої Сімки обговорювали корупцію в Україні. І ну, на саміті одна з тем, яка звучала, це, звичайно, кроки, які були здійснені Україною. Ну от, міністри юстиції у Венеції обговорили боротьбу з корупцією в Україні. Дводенна зустріч була присвячена зміцненню демократичних інститутів України та запобігання будь-яким формам незаконного використання коштів, які надані на відбудову. Ви розумієте, що Зеленський і його оточення за два роки війни зробили собі таку репутацію, що партнери бояться їм в руки дати один долар. Вони бояться будь-які гроші їм давати в руки. Тому, звичайно, що цей, ця конференція міністрів юстиції відзначила успіхи по боротьбі з корупцією попередньої ітерації, тобто <laughs> команди президента Порошенка. Про Зеленського, про його е, успіхи в боротьбі з корупцією там навіть не згадувалось, бо їх нема. Були тільки нарікання. І от ми бачимо, як синхронно Велика Сімка з одного боку, Ентоні Блінкен зараз на зустрічі з бізнесом, це ж прямий сигнал владі, що якщо влада буде далі займатися рейдерством і е, тиском на бізнес, то очевидно, що американські партнери будуть змушені брати українські компанії бізнесові під певну свою правову опіку, бо інакше українська держава просто, ну, Україна як країна не виживе. В нас зараз не вистачає робочих рук. І на тлі нестачі робочих рук, нестачі технологій відбувається абсолютно якесь злодійство рівня Бананової республіки. Ну, те, що, те, що Зеленський і його оточення перетворило Україну в бананову республіку, це правда. Тобто мається на увазі не Україну, а державний апарат. Він, він за своїми характеристиками нічим не відрізняється від держапарату будь-якої бананової республіки. Тому що куди не поткнися, ми вже забули про дев'яності, коли будь-яку інституцію не поткайся, зразу з'являється рило чинуші, який пропонує хабар.
Так подивіться на історію з фортифікаціями. Там БЕБ вже почало розслідування. Тільки на Харківщині відкрито купа справ. Ну і чим закінчаться ці справи? Посли Великої Сімки, точніше міністр юстиції Великої Сімки, абсолютно точно знають, що будь-які розслідування антикорупційні в Україні будуть похоронені. Просто учасники, то, то, точніше, під, підслідні в цих справах поділяться із слідчими. Оце модель боротьби з корупцією, яку побудував Зеленський. Тому Блінкен не просто так говорить про корупцію, не просто так, тому що і Велика Сімка, і Євросоюз, і Сполучені Штати мислять в тому числі й повоєнними категоріями. А тепер питання. А Зеленський і його модель управління має перспективу взагалі? Та суспільство стомилося від цієї моделі управління, оскільки ця модель управління є лише елементом збагачення Зеленського і його оточення. Суспільство від цього нічого не має. Суспільство далі витрачає особисті кошти, щоб закупити дрони, щоб закупити щось для військових, вантажівки, закупити джипи. А де державні закупівлі? А державні закупівлі йдуть тільки, тільки на підтримку поліції. З натяком, що ми зміцнюємо поліцейський режим. А чи ефективна ця поліція? Тепер. На жаль, мені здається, що поліція втрачає ефективність разом з тим, як держава, як державний апарат втратив ефективність. Тобто риба, по-моєму, догнила до хвоста. Власне, про це і говорить Ентоні Блінкен у Києві. Але ж нам треба якось перемагати. І не стати Росією. Ми ж бачимо, в що перетворюється на наших очах Грузія, яка була в часи Михайла Саакашвілі лідером реформ на пострадянському просторі. А тепер це така бліда тінь рашизму, де режим товче мітингувальників з ненавистю хіба що окупаційною до власного народу. Так окупанти ненавидять народ чужий. Влада не може робити терору проти власного народу. Якщо вона вчиняє терор, тоді вона терор і побори, і корупцію, тоді вона окупаційна влада. Дякую.